Всім привіт! З вами MoonMan, і сьогодні ми, я роблю обзор на мод на паразитів. Це відео, я думаю, буде не для всіх, так що ми повинні бути старші. Ну, дорослими. Ну, так що дивимось. Підписуйтесь, ставте подобайки і приятного перегляду. Сьогодні ми розглядаємо всі такі моди, ну, мод один, на паразитів, де тут всякі заражені, якісь там корови чи щось ще, воно заражає. Наприклад, тут є, є отаке, отакий паразит. Він називається балін. Він нічого такого, ну коли ти будеш з... Коли ти будеш в виживанні, тоді він на тебе починає нападати. Він агресивний до, до мобів, до чого. Що. І він ще це трансформується в нову версію. Він зараз не може якоїсь тварини перетворитися. Йому треба три хвилини десь, і він перетвориться. Ну, зараз почекаємо. Тут я якраз покажу вам, яка. Він трансформується в руптора. Оце. І він вже може заразити вже когось. Він же може. От, наприклад, ми візьмемо там, не знаю, щось. Там вівці. О. Йдемо йому. Є? А о, почалось. І починає на неї нападати. Повинен її превратити. Ти ж повинен. Чи що з тобою? А о, вже два. Так бачу, щось не так. О, ні. Це комусь. А, точно ж забув, вони можуть лізти. Ну, повинно було зробитися із цієї вівці. Оце. Зараз покажу вам. Вот. Вот таке повинно бути. Ну, дуже капець яке стрьомне.
Це дуже. Так, куди пішов? Сюди. Так. Повинна бути така. Вона теж дуже, як сказати, небезпечна. І да, якщо вона не просто може помирати, а ще й і ще так як е, залишати балінів. Так, треба це зламати. От, вона якраз там далі трансформується і всіх рупторів, і далі, далі, далі. О! От як бачите, ходяча голова цієї вівці. Тільки чого вона тут, ми не знаємо. Тут, ну от якраз її голова. Ну, от це ще це не робить так, лише трішки звук побавлю голос. Ви, напевно, мене не чути. Ну от. Ще є тут дуже багато. Якщо ну, то тут руптери і все йде далі. Комсатері. Іде ще такий, боже мій, що творить, просто. То зараз буду вам показувати. Так. Що коли ти там? Ну от я показую. Почнемо, вам покажемо. Це, напевно, викинемо. Ну все. От. Зараз вам буду показувати всіх тут. Ось. Всіх цих паразитів. Оце павук. О, що? А, він, напевно, такий великий. Він капець, я не хочу з ним драться, він якийсь стрьомний дуже. Це був павук. А. А якщо я це зробив? Далі.
Далі у нас оцей якийсь squid. Не знаю, що це. Боже мій, що це таке? А ну-ка, відці тобі. Ну, нічого не зроблю з ним, добре. Якесь воно странне. Так. Добре. У нас є осмільований ведмідь. Не знаю, як він буде. Боже мій. Подивіться на його пащу. Це який же медвідь. Його розполовинили. Його розполовинили повністю. Омномном. Так. Для вас треба його о, вбити, от і вбився він. Який молодець, прям. Зараз їх побиваємо, щоб тут не було восстання. І відстали кіборги від атомного пеплу. Так. Осмільований медвідь. М, Ну, напевно, вам ще треба показати ендермена. Він осмільований, як о боже. Ви подивіться на його пащу. Просто якийсь мутант. І з нього, коли ти буваєш, вбиваєш, ну, бачу, це вже. У нього може бути таке, він бігає від всіх. Йому потрібна якась ще, ну, наприклад, ендермен. Щоб знову буде таким. Ай, ні. Куди воно? Бити. Ось. Де мій ендермен? Оце ендермен. Ще є корови. От покажемо вам. Тому що треба. Давай, ну вони ніяк не змінились ще з цих дуже глибоких версій. Хоча це це на і на сьогоднішня версія, но ніяк не змінилась. О, бачите? Тут як повинна бути його голов... її голова ще. От, от така голова повинна бути. Дуже, не дуже страшно. Та блін, це в мене якась проблема вже.
І в нас людина. Це як коли ми померемо. Ну як це? Це як якийсь зомбі. А точно, зомбі ж може так превратитися. В таку версію. І важка. Хоча ні, це житель. А ні, житель по-другому. Та що ви тут вмієте помирати? Так, я зараз. Кстати, якщо нас, наприклад, зараз тут не пропишу, якщо нас е, вб'є якийсь з цих паразитів, ну як, якщо ми будемо близько до нього, то у нас буде поклик вовка. І за цього, якщо нас вб'ю, е, вб'є цей паразит, то, е, то тоді ми превратимося, ми помремо, а після нього, що у нас залишилось, буде цей паразит. І це... І ще воно може бути заспавнитися в тій ж діжі, яка у вас була. Ну, з... там, наприклад, діамантова там броня, і він буде, наприклад, за штанами. Ну, от показую на собі. На game mode. Дивіться, він мене зараз буде вбивати. Опа. І в мене що там появилося? Зараз до нього там. Зараз ви побачите. А ні, звичайно, випадково. Вибачте за мову. Розпішу. О, бачите? І це я. Повністю якраз. А, що я ж писав в Keep Inventory. Ну це якраз я. Бачите? Він якийсь дуже страшний. Дуже. Він, він буде враждебний до нас. От, голова. Та знову ви вмираєте. Так, добре.
Тут у нас все кучу. Давайте зараз вам просто всі покажу. От зараз об'ясню вам ще по тварині одній. Ну, як не тварині, це як маяк. І буду вам тут показувати все. От, наприклад, це. Це як. Дивіться. Воно зараз починає це заражати, але поки не, не може. А ось все. А, з цього що сонце, напевно. Починає потихоньку заряджати. Для цього тут може бути, коли не заряджає, ну, це від паразитів, я не знаю. Тут, тут, наприклад, може бути діамантові, щось типу такого. Ну, це тільки перший рівень. О, бачите, робить ці фігушки. Нам треба. Ще в нас є друга стадія. Вона робить це швидше і може спамити більше. Бачите, у неї більше Х П. Жизнь. Життів. Я подивимося, ми тут поки не робимо. Це дуже. Якщо ви будете виживати з цим модом, то вбивайте їх повністю. Це якийсь капець. One. Один. Я вважаю, зараз щось тут буде. І дуже тяжко вбивати. Я не можу вбити? Боже мій, дивіться, що вона робить. Треба просто так зробити з землі, землею. Ой, ви чуєте якийсь звук це? Боже мій, мене цей звук прям внутрі проникає. О боже мій, ще, ні. Боже мій. Треба її вбити. Ну як? Так, знову. Помри. Воно тут зараз щось буде на роботу. Дивіться, що тут робиться. Нарешті.
Ну, бачите, як тут починається якась анархія тоді. У нас ще є третя стадія. В неї в, дв... в декілька разів вже більше, я не знаю, як її тут вбивають. Но вона все робить більше, швидше. І так, треба зараз якийсь, напевно, динаміт знайти. Тому що вона дуже тяжка. Я не, я не знаю, скільки я буду її вбивати. О, о, є. Зараз вам тут буде. Ось так. Треба швидше її вбивати вже. Бо зараз, зараз у нас тут буде. Зараження повністю. Дивіться, яке воно. Дивіться, яке воно прочне. Т Н Т навіть нічого не зробити не, не змогло. Ви дивіться, вона дуже сильна. Так що вам треба вбивати її, поки вона не стала в третю або і четверту. Четверта це буде ще декілька разів поганіше. Це буде повністю якийсь капець. Повністю. Давай, швидше. Давай. Що? Ой, я ще клас. Наша... Та ти вмри вже. Давай. Вона померла. Ні, вона не померла. Що з ним робить? Вона не хоче помирати. Треба було мод, напевно, на цей. На Т Н Т. Щоб воно тут. Вдиш. Вдиш. Все. Вмирай. Воно не помирало. Смієтесь? Треба знову їй робити якийсь тут купол. Як на ЧАЕС. Від радіації. Треба швидше. Швидше, швидше, швидше. Помирай. А, навіщо ще? Я четверта, це четверта стадія. Я визвав четверту. Випадково, но ви бачите, що це за таке. Його ніяк не вбить, я думаю.
Так що оце буде шанс, напевно. Зараз тут буде все Т Н Т. Все, взриваємо і біжимо. Напевно, ми просто продовжимо. Бачите? Вона не померла. Чого? Я б хотів, щоб вона померла. Дуже. Це треба. Це дуже плохо. Погано. Ну, ладно. Погнали далі. Зараз там стільки буде мобів. Чекай, поки вона просто так помре. Я це викинув, не треба мені таке. Так, ми вже показали тут. Наше тут. Все аналогічно тут. Напевно, вам, не знаю, селянин показати. Селянин. Він такий. О. О. Пусть так мер. О, бо... Що? А, це кажу підвіди, так. Ну, вони одинакові. Боже мій. Ну, вони дуже чуту- чувствительні, а точно, вони ж дуже чут- чувствительні до цього, до вогню. Во. Що? Давай, помирай. Ну, вони помирають від цього. Шикарно. Ну. Тут дуже багато. Селянинів, голови, мандрівників, кіней. Середня? Незавершена форма? Що це? А, воно таке, ну добре. Так. Нам треба, напевно, зараз. Я, я думаю, вам дуже буде хотітися бачити. А. Чо? Це що за штука? А, це я мутую. Це я. Тільки. Боже мій, нарешті. А.
Ладно. Я думаю, всі хочуть побачити Ендера Дракона. Це буде дуже цікаво. Ось Ендера Дракона. Це от таке чудо! Боже мій, нам кінець цього світу. Ну, дивіться, скільки життів. Все. Зараз можна так, похорони. Зразу. Так, прорва, сторож, одвічний примітивний заключник. Боже мій. Іди звідси. Ну що це, смачного, що ли? Щось. Що з ними таке, що вони від того, щоб вони щось якось мутили. Ну як превращаються. Чого так? А, верміна, тузуна. Жовтоокий, жовтоокий. Я так зрозумів, що їх навіть не треба трогати, вони все в одну. Все одно в одного превращаються. Тільки воно просто. Просто міняють назву і все. Уф, я тепер тут адаптований сейв. Бачите, адаптований. Під чого не знаю. От мені дуже цікаво це. Це го. А, ні, наш. Він помер. Що, а що з ним таке? Чого він не може сейв? Бо, оце такий. Він не хоче помирати. Боже мій, це якось. Це якийсь кипець. Капець якийсь. Подивимось, так. Може якесь треба більше собі, напевно. Мені треба якесь пуш оружие. О, такий. Наприклад, о. О, так. Це дуже добре. О.
Швидше треба її вбити. Вбиваємо. А, а, це що, треба по, по цьому вбити? Наверно. Вбити. А, добре. Ну не хочу тут. Тут дуже багато модів. Ну, ну, паразитів. Що капець. Терміни довгорукий, о, довго, довго. Вони там превращаються в таких, бувають, і ще більших, які ви вже бачили. Ви ж там стільки всього побачили, боже мій. Це який вже капець. Невільники, боже мій, це якийсь капець. Це знову я. Це знову я. Ну, шикарно. Боже мій. Spawn Handshake. Blaze. Це Blaze? Це зомбі? Що за Blaze? Ну тоді зараз time set day. Це обичні зомбі. Боже мій. Що за... А. Тут дуже багато, боже. От, напевно, покажу вам оцей. Мені дуже хочеться вам це показати. Із цього всього. Такий дредноут. Це таке творіння. Такого на це творіння. Боже, я не знаю, як його вбити. Він якийсь. Уху! У нас тут веселуха. Бач, ну це ну дуже страшно. Владика. І кокон. Де, а, а де кокон? Оце кокон. Не. Бам. Отруєння і зитність. Офігенно. Фантоми. Напевно, це. А, це їхні разновидності. Ой-о. А, точно. Їм же це потрібно робити, тому що накоплення. Накоплення цього всього.
Диспаун гната. А, бачу його вже. Літаючий переносник. Прикольно. Він дуже багато тут. Оці бомби. Хочу бомби. А, це. Це, це якісь. А, це таке животне, а? Що так гахає? Це такі, я так бачу. Боже мій, це скільки тут. Далі це якісь їхні разновиди чи щось такого. Ну що, це у нас буде, напевно, кінець відео. Тому що тут вже дуже багато чого. Я думаю, вам потрібен цей мод попробувати сам, тому що я не можу так, це просто дуже багато тут. Це я вам показав, що тут є. А може, завтра буде якраз. Боже мій. Що, як я буду виживати в цьому світі. Так що підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі, мої підписчики. Підписчики.